Ніколи церква нікого не відправляє, скажімо, до пекла, бо надіється, що перед смертю хтось е, ну, якби в серці своєму щиро е, сокрушений, прагнув поєднання і благав, і хотів, і каявся за всі свої е, провини. Ясно, що треба сповідь і так далі, ну, але людина не зі своєї вини ось не отримала цього таїнства перед смертю, ну, то є надія і є молитва за, за цю людину, що е, про її спасіння. Сповідь не є лише формальністю. Подібне як хрещення не є лише формальністю, такою печаткою, яка підтверджує документ, який вже написаний. Е, ні, це, це не є лише формальність. Ось, наприклад, Тома Аквінський, е, наш співбрат, це богослов великий, він пише, що, е, звичайно, людина отримує пробачення від Бога, коли щиро жаліє за свої гріхи. Е, однак цей жаль, говорить він, є лише тоді щирий, коли передбачує особисте поєднання з церквою у лиці священника. Ось досить конкретно Тома Аквінський говорить. Тобто для Томи, ну це вже було вище, ми говорили, важливу, важливу роль відіграє конечність всіх елементів таїнства покути. Навіть якщо щирий жаль є найважливішим з них. Ось всі, не буде сповнений один з елементів, сповідь буде, буде недійсна. Якщо хтось свідомо занедбає, ось якийсь, все постановив, все пожалів, все цей, а забув піти просто до сповіді, до священика. Ось, тобто зігнорував цей, цей елемент. Всі, всі елементи мають бути <clears throat> сповнені, сповідь має бути інтегральною, можна так сказати. Е, іншими словами, досконалий жаль включає також прагнення таїнства, таїнства примирення, якби всіх кроків. Якщо говорити, власне, вже конкретно про плоди таїнства примирення, ну, то їх, ну, перш за все, аналогічно треба порівнювати з хрещенням. Часто так і вважали таїнство примирення в ранніх віках як друге хрещення. Треба дивитися на грішника, який отримав відпущення гріхів е, і примирився з Богом, як на нове народження, відродження, е, як на воскресіння від смерті до життя. Ось так належить трактувати свою сповідь.